Вітаю! Сьогодні ми працюємо на сторінці п'ятдесят дев'ять. Уже починаємо повторювати вивчене. І почнемо із логічного завдання. Нам треба визначити буде закономірність і відновити послідовність чисел. Давайте подивимось, що у нас перше. Перше число у нас двадцять один, друге двадцять вісім, третє тридцять п'ять. А ну-ка, давайте віднімемо більше від меншого серед сусідів. двадцять вісім мінус двадцять сім, ой, мінус двадцять один. вісім мінус один – сім. Це у нас, значить, мінус сім, значить, сюди буде плюс сім. Так? Давайте тут, сюди, скільки треба додати до двадцяти восьми, щоб отримати тридцять п'ять. вісім і сім – п'ятнадцять. Значить, знову буде плюс сім. Тобто буде плюс сім, плюс сім, плюс сім. Ось наша закономірність. А якщо постійно додається однакове число, це що у нас? Множення на сім. Тому це, мабуть, ряд відповідей таблиці множення на сім. двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять. двадцять один перед двадцять один, е, сім на два – чотирнадцять, сім на один – сім, е, це сім на п'ять, сім на шість, сім на сім, сім на вісім, сім на дев'ять і сім на десять. Прекрасно. Давайте подивимось далі. сорок, сорок вісім, п'ятдесят шість. сорок вісім і сорок – це вісімка. Плюс вісім, плюс вісім. Таблиця на вісім. п'ятдесят шість, сорок вісім, сорок, тридцять два, вісім на три, двадцять чотири, вісім на два, шістнадцять, вісім на один, вісім. Це сім, значить тут буде вісім. вісім на вісім – шістдесят чотири, вісім на дев'ять – сімдесят два, вісім на десять – вісімдесят. Все, ми по табличці сім і вісім з вами відновили послідовності чисел. Другим завданням нам пропонують згадати, як знаходити значення виразів, і треба записати результати. Той, кому легко, він може... По-перше, ми дивимося, у нас всі плюси і мінуси, значить ми робимо дії зліва, зліва направо, зліва направо. А ті, хто не впевнений, я дуже раджу робити по діям в тоненькому зошиті. А ті, хто будуть писати тут, обов'язково підписуємо проміжні поміжки, проміж, пром, проміжні результати. п'ятдесят два мінус тридцять сім, п'ятдесят два мінус тридцять, двадцять два, двадцять два мінус сім, п'ятнадцять. Ось підписали. п'ятнадцять плюс тридцять вісім, десять і тридцять – сорок, п'ять і вісім – тринадцять, це буде п'ятдесят три.
Кому важко, можете олівчиком, ось ви використали, закреслили. Тепер п'ятнадцять плюс тридцять вісім зробили. Все, ми це вже все ще жовтим у мене помічено, ми не використовуємо. Ми при дії використовуємо те, що ще не позначено як використане число. п'ятдесят три мінус тридцять шість. п'ятдесят три мінус тридцять – двадцять три. двадцять три мінус шість – сімнадцять. Якщо щось неправильно, в коментарях мене виправляйте. п'ятдесят шість плюс двадцять чотири. Знову сімдесят і десять. Це буде вісімдесят. Бачите, ось ці два числа ми вже використали. Тепер повторно ми їх не можемо використовувати. вісімдесят мінус тридцять два. Ось це число вже використовуємо. Мінус тридцять два. п'ятдесят мінус два – сорок вісім. сорок вісім мінус сорок вісім – нуль. Пішли далі. вісімдесят один мінус сорок три – сорок один мінус три – тридцять вісім. Все, ось ці два числа використані. Пішли до наступного. тридцять вісім мінус двадцять сім, що одинадцять бачимо, один десяток, одна одиниця. Плюс двадцять п'ять, це буде тридцять шість. вісімнадцять і сімнадцять, п'ятнадцять і двадцять, тридцять п'ять. п'ятдесят і одинадцять, шістдесят один. шістдесят один мінус сорок, двадцять один і мінус сім, чотирнадцять. Цю частину ми зробили, справились. Тепер у нас ще два завдання. двісті тридцять один і двісті тридцять два. двісті тридцять один. Запиши такі числа, щоб утворились істинні рівності. Давайте згадаємо. У нас є множення, а при множенні у нас ціле на горі. Що це означає? Наприклад, давайте згадаємо, що вісім ціле – це чотири помножене на два. Трикутничком, коли ми малюємо, так? вісім поділити по чотири – два, вісім поділити по два – чотири. Щоб знайти частинку, нам треба ціле поділити на відому частинку. Щоб знайти невідомий множник, нам треба е, добуток поділити на відомий множник. І так, ціле наприкінці.
Множники. Завжди ви бачите, у нас ціле все відоме, значить, у нас немає множників. Давайте множник маленький шукається діленням. тридцять п'ять по сім ділити, це буде п'ять. сорок вісім по вісім – шість, двадцять чотири по чотири ділити – шість, сорок по п'ять – вісім, двадцять вісім по чотири – сім, двадцять один по три – сім, сорок дев'ять по сім ділити сім, п'ятдесят чотири по дев'ять – шість, двадцять по п'ять – чотири. А останнього нам пропонують самим дібрати тридцять шість, наприклад, я пам'ятаю, що це чотири помножене на дев'ять. двадцять чотири можна вісім на три, можна шість помножити на чотири. вісімнадцять так само можна шість на три, можна два на дев'ять. Обирайте. Це е, ваш вибір, тому що вам дали можливість самим визначитися, що ви хочете бачити в прикладі. Діти взяли речі для відпочинку біля річки. Визнач за таблицею, що взяв на річку кожен з дітей. Так, Яна, Кирило, Соня, Андрій, Дарина, Сергій. Що взяли лише дівчатка? Ось у нас дівчинка, дівчинка, дівчинка. Так, панами всі взяли, так? Яна, Соня, Дарина, що окуляри взяли, тут не взяли, тут Соня не взяла. Лише дівчатка окуляри. Далі, хто не взяв надувного кола? Надувне коло, хто не взяв? Яна пусто, Соня пусто, Дарина пусто. Склади подібне завдання для дітей у класі. Ну, це вже у нас творча вправа. Чим ця вправа цікава? Е, саме логічним навантаженням тим, що можна, е, що дитина навчиться бачити дані і на основі ось таких статистичних якихось е, табличних даних е, робити висновки, якісь е, передбачення і взагалі аналізувати дані. Вся сторінка опрацьована. Дякую за увагу.